Попри всі ті обставини, в яких ми з вами живемо, вони мають піти в академічні ліцеї.
Наш проєкт вже протягом року підтримує розробку стратегії цієї реформи. Ця стратегія на 10 років. Реформа триватиме до 33-го року. На сьогоднішній день ми спілкуємося з громадами. Запорізька область – це 14-й регіон, в який ми приїхали. І хочемо почути їхню думку щодо цієї реформи і того, як вона має бути втілена. Ми всі розуміємо всі особливості життя і роботи в Запорізькій області, розуміємо, що тут непроста безпекова ситуація, але разом з тим ми сьогодні плануємо майбутнє, і ми впевнені в тому, що воно буде українським і мережа академічних ліцеїв запрацює в Запорізькій області. З 27-го року має стартувати перший етап впровадження цієї реформи. Тобто запрацює мережа академічних ліцеїв, і уряд розраховує, що 50% дітей обере для себе саме академічні ліцеї, а інші 50% будуть ходити в професійні коледжі, після яких одразу підуть на ринок праці. Власне, зараз ми розробляємо таку дорожню карту, як нам розробити мережу, як зробити так, щоб вона запрацювала, і як зробити так, щоб зміст навчання був дійсно цікавий. Ви всі вже почули, що особливістю цієї реформи є те, що діти в старших класах будуть обирати для себе предмети. І, власне кажучи, батьки дуже підтримують цю реформу, так само, як і діти. Ми провели велике соціологічне дослідження разом з Київським міжнародним інститутом соціології. У нас є дані по Україні. Ми бачимо, що діти більше 80% хотіли би мати свободу вибору, хотіли би навчатися разом зі своїми однолітками в великих сучасних школах. Ну і це бажання зрозуміле. Батьки також підтримують цю реформу, менша підтримка в прифронтових регіонах, там вона перевищує 40%. Але зважаючи на те, що сьогодні триває війна, ми вважаємо, що це дуже високий коефіцієнт підтримки. Маємо такі результати і по Запорізькій області. Тут вони взагалі нас вразили. Більше 90% дітей підтримують цю реформу, хочуть мати свободу вибору предметів в старших класах. Більше 80% батьків підтримують цю реформу. Управлінці також більше 80%. Я можу сказати, що це один з найвищих показників по всій території нашої країни. Так що я впевнена, що в Запорізькій області після деокупації всіх територій ця реформа буде впроваджена дуже успішно.
Важливий ключовий аспект. Другий момент – це те, що